Так, дивіться, коли у вас є фарби по тканині однієї фірми, але вони різні, от як ви тут бачите, в мене є прості фарби, а також перламутрові фарби, то проста на просту лягають і нормально нічого не облазить, а коли на просту фарбу другий шар йде оця перламутрова, вона облізла, бачите? Ось от воно. Там, де от ось чорна, вона тримається на червоному. Ось тут просто е, перламутрова на перламутрову тримається. От я шкряпкаю, воно тримається нормально. А якби я їх е, на там, червону чи чорну поклала, воно б облізло. Ось сама по собі червона, чорна, біла не облазять. А також сумісні, дивіться, е, звичайна фарба біла та чорна одна на одній тримається і все гаразд. А ось оці перламутрові, ні, перламутрові з перламутровими можна. Тут тримається те, що не на звичайній фарбі. Звичайно, на звичайно можна. І так, щоб вони були однієї фірми, однієї, ну не партії, а як то, ну, одного виду, коротше. Ну, ви зрозуміли. Так, тому цю футболку я так використовувала, щоб побачити, щоб вже бути чітко бачити, що воно не йде. Тому буду окремо малювати тими фарбами або тими фарбами. Це відео я записала для новачків і тих, хто хоче малювати акриловими фарбами на одязі, але не знає, що можна, чого не можна, щоб не зіпсували собі речі чи ще щось. А ось так будете знати, що ось от так от воно працює.